На гульки сьогодні потрібно йти, а гроші немає. Думай, що робить. Мам, а не знайдеться мені дать пару гривень на гульки? Я ж тобі вже казала, в мене їх нема, я їх не малюю. Он піди до баби, вона нещодавно пенсію получила. Можливо, тобі щось перепаде. Угу. Бабуля, я вже йду. Доброго дня! Ой, злякав мене, синку. А я так чекала, коли ти вже прийдеш до мене, помогти мені. А ось я і прийшов. Ходімо, покажу, що треба робити. Ага. Ой, синочку, ти ж мені так допоміг. Я б його сама місяць робила. Та ви вже так не перебільшуйте. Тримай, це тобі за роботу. Дякую, бабуль. Добре, я буду йти, бо вже вечоріє, мені потрібно на гульки збиратись.
Іди з Богом, хай тобі Бог дає здоров'я і всьому допомагає. Про мене не забувай, заходь в гості.
Музолі натираються, кошти заробляються. А ви своїх бабуляк так заробляли кошти? Пишіть в коментах.